Права рука, ліва нога. І пішов. Раз. Підніми тільки руку. Добре. Пішов. Ще пішов. Право ще. Зупинись.
Ну, видно. Чого ж не видно? Тобто можна, не витримає.
І то завдання, і то ліву ногу вперед, молодець. О. Пішли. Клас, ручку, кабінеті, пане Василь, не спати.
Дай, будь ласка.
Генерали, мої тренування.
Персонал і військового госпіталя да, дозволяє здійснити тут і медичних відділень. В Україні, як на мене, перше в Україні правильно.
Знімаються і не бачите, постав.
А, кабінет ерготерапії, де розробляють рухи.
Можна?
Перша у Львові, яка провадить заняття з такими пацієнтами.
Більше травматологічних хворих зал, тут пацієнти прооперовані на колінному суглобі.
В минулому році, коли до Львова почали вертатися хлопці, які отримали важкі поранення, ми зрозуміли, що треба конче приступати до побудови відділення реабілітації, яке в нас теоретично було в планах вже давно. І ми дуже швидко таке відділення збудували. І на сьогоднішній день це є певний стандарт, який ми хочемо, щоб був витриманий для всіх наших інших відділень. Відремонтовані приміщення, дуже якісно підібраний фаховий персонал, а саме головне, що ми маємо дуже якісне обладнання, яке закуплене. І тут є співпраця і місцевого бюджету, і благодійників, які долучилися. Це і компанія ДТЕК, яка долучилася фінансово, це і Львівська броварня, це і Альфа Джаз, який ми маємо кожного року, вони також помогли. Хто ліжка купив, хто обладнання купив, хто устаткування. Місто за свої кошти повністю привело ці приміщення до пуття. Тому сьогодні дуже важливо, щоб Така співпраця була і в подальшому, тому що медицина сьогодні потребує дуже, дуже великої уваги. Я розумію, що поки не прийнято рішення про страхову медицину, ми повинні виживати в тих умовах, які є. Але коли сюди попадає хворий, він себе почуває гідно, з повагою, тому що самі палати дуже якісного рівня, фахівці дуже якісні, ну і обладнання, чесно кажучи, рівних немає. От мені приємно, що ми маємо зараз хорошу координацію з нашим військовим госпіталем, і ми з ними домовилися, що ми також будемо сюди брати військових, які будуть потребувати реабілітації на цьому обладнанні, яке в нас є. Ну і, звичайно, львів'яни, які, наприклад, мають захворювання інсульту, їм треба ж також відновлюватися. Знаєте, ніхто не знає, що кого завтра чекає. Тому то, що ми можемо робити, ми будемо робити. І сьогодні я, власне, хочу подякувати всім, хто долучився, і будівельникам, і, звичайно, спонсорам, які в цей непростий час знайшли можливість нас підтримати, підтримати громаду міста Львова.
Відділення розраховано є на двадцять чотири пацієнти з різного роду травмами та захворюваннями. Тобто це є неврологічні захворювання, ортопедичні захворювання, захворювання опорно-рухового апарату.
З яких Що представлено тут? Які тренажери допомагають, з чим боротися?
Тобто е, на, тут представлені є е, новітні тренажери фізичної, для фізичної реабілітації, такі як е, мотомеди, які допомагають розвинути функцію нижніх кінцівок, верхніх кінцівок. Є тренажери для вдосконалення балансу пацієнта, що допомагає хворому в кращому пересуванні та володінні своїм тілом. Так само, як ви бачите, є допоміжні засоби по типу підвісної терапії, яка допомагає пацієнту втримати рівновагу і бути в безпечності, щоб він не впав, щоб він міг контролювати добре своє тіло під час виконання різних вправ та ходьби.